Пам'яті гетьмана всієї України Павла Скоропадського та його наступника Степана Бандери, ідеолога українського націоналізму. Хочу вам сказати наступне, шановні українці, ви в небезпеці. У вас відняли і позбавили прав і свобод злочинний уряд. На сьогоднішній день у вас нема ані прав, ані свобод, ані жодних прав. Тому що узурпатор, комуніст Зеленський узурпував владу, яка узурпована понад 100 років. І тому ми, українські націоналісти, також закликаємо усіх тих, хто виступає в Україні за відновлення гетьманату або виступає за третій гетьманат, провести разом конференцію. Давайте для початку почнемо розмовляти між собою стосовно відеоконференції. Саме так. Спочатку відеоконференція, потім реальна зустріч. Щодо планів і цілей відновлення Гетьманщини в Україні. Саме так. Стосовно того, чи будуть гетьманські роди відновлені, звичайно, що ні. Відповідно до акту відновлення української держави, претендувати на пост може лише головний ідеолог українського радикального націоналізму. І більш ніхто не може претендувати на керування української держави. Саме так і ніяк інакше. Стосовно номінального монарха, чи можливо знайти в цьому компроміс? Я думаю, що можливо поєднати не тільки владу ідеолога націоналізму чи гетьманських родів. Можливо влаштувати такий же тріумвірат, який був при Павлі Скоропадському. Можливо, звичайно, все можливо, шановні. Але потрібна така подібна конференція. Як ви думаєте? Це стосується діячів культури, істориків, які пропонували недавно в Ютубі щодо відновлення гетьманату, третього гетьманату. Я вас чую, шановні. А також в Фейсбуці є така партія «Третій гетьманат». Так ось, я пропоную усім учасникам, правозахисникам, які виступають за відновлення третього гетьманату, націоналістам, давайте разом проведемо таку конференцію. Давайте разом змінимо цю владу.
Вони реально бояться відновлення української держави. Вони реально бояться відновлення її, тому що їх не існує. Існує лише українська держава, єдина держава у світі. Ми її відновимо рано чи пізно, відповідно до закону. Навіть закону цієї республіки. Саме так і ніяк інакше. Псевдозакону республіки хотів додати, тому що всі закони республіки незаконні. Ми зможемо перемогти цю владу. Разом. Зрозумійте одне, якщо ви усі будете думати втекти, саме втекти без політичного процесу, жодного майбутнього в цій країні не буде. Вона в окупації Республікою Україна. Республіка Україна – це окупаційна форма державності. Перейменований УРСР, який ніколи не утворювався. УНР також не утворювався. Українська держава утворена відповідно до норм права. Скоропадський обраний гетьманом всієї України був завдяки волі народу, завдяки нормам прямої демократії і делегатам, саме делегатам з усіх областей України і партії хліборобів, гетьманців-державників, Миколи Міхновського. Тому долучайтеся. Давайте проведемо конференцію щодо відновлення української держави і її перспективи на сьогодні. Давайте разом відновимо українську державу. Саме українську державу давайте разом відновимо. Як ви вважаєте, чи можливо це? Напишіть в коментарях. Якщо вам потрібна юридична порада, звертайся, це коштує 300 гривень. Якщо вам потрібна порада з кримінального права і процесу, це коштує від 100 до 300 доларів. Підписуйся, поширюй відео в тренди YouTube. Разом доб'ємо до 6 тисяч, а потім до мільйону. Разом переможемо.